Друзі, всім привіт! Всі дуже хотіли, всі питали, чому немає електрокара в продажі. Друзі, тепер у нас є електрокар в продажі. Це Skoda Enyaq дві тисячі двадцять першого року випуску. Ось так він стильно та сучасно виглядає. Подивіться на цю оптику, на такий гарний перед автомобіля. На вісімдесят кіловат батарейка у нас Skoda Enyaq, модельний вже двадцять другий рік, в спортивній комплектації, расочний колір, на вс-, максимальній комплектації. В автомобілі є все, і шкіра, і всі асистенти водіння, безключовий, електропривід багажника. Автомобіль в антихромі, антихромі, на дуже крутих легкосплавних дисках оригінальних. Ось так обійшли ми автомобіль по кругу. Дуже класний, комфортний автомобіль. Друзі, показуємо вам салон. Салон — це просто самольот. Ви подивіться на ці сидіння з перфорацією шкіряні, спортивне кермо, великий монітор, як телевізор, амбієнт підсвітки присутні всі. Є дистронік, всі підсвітки, пробіг сто п'ятдесят тисяч. Стан автомобіля, як, ніби як щойно виїхав з салону. Сонцезахисні шторки, все в автомобілі присутнє. Ось така гарна в нас борза жопка в цій Шкоді. Тому, друзі, кого зацікавить автомобіль, приїхали та купили. Всім па-па!